Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з аплікації я вам пропоную зробити весняне квітуче дерево. Ось таке, яке зробила я. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому я заздалегідь намалювала макет дерева, стовбур з такими ось гілочками, квадратики з кольорового паперу зеленого та рожевого кольору, звичайний олівець та клей ПВА. Спочатку нам потрібно зробити листочки та квіточки для нашого майбутнього дерева. Для цього беремо один квадратик. Посередині ми ставимо олівчик. Потім ось так провертаємо його. Ось. І утворюємо ось такий уявний листочок. Так робимо з усіма нашими квадратиками. Ось так, обережно, не поспішайте, провернули, витягли і трішечки ось так тут сплющили. Скільки ви їх зробите, це буде залежати від вашого бажання. Те ж саме робимо і з рожевими квадратиками, утворюючи наші майбутні квіточки. Ось так обережно провертаємо і притискаємо. Накручуємо ось так обережно і робимо наші квіточки. Ось наші заготовочки вже готові. Тепер будемо починати робити наше квітуче весняне дерево. Беремо клей ПВА. Спочатку я буду наклеювати листочки. Ось так з одного боку. Ми добре змащуємо клеєм. І де вам подобається, ось переклеїмо, добре притискаючи наш перший листочок, потім наступний. Так. І так, поки не приклеїмо усі.
Так, обережно. Добре притискайте пальчиком. По всій площині аркушу біля наших гілочок. Де вам захочеться. Ось, вже майже ми закінчили. Зараз останній і все. Наші листочки вже ми приклеїли. Ось, як у нас з вами вийшло. Тепер будемо робити квіточки. Наші рожеві квіточки також намазуємо добре клеєм з одної сторони. І вже ось десь поруч з листочками ми приклеїмо наші квіточки. Маленькі рожеві квіточки. Ось ми вже майже з вами закінчили також і з квіточками. Ще одна і остання наша квіточка. Ви можете зробити стільки, скільки захочеться вам. І також тут колір обов'язково повинен бути рожевий. Змінювати вам колір паперу не потрібно. Ось, подивіться, будь ласка, яке весняне квітуче дерево у мене вийшло. Діти, швиденько приступайте до роботи, і я буду чекати на фото ваших дерев у групі Viber. Я бажаю вам успіхів! До побачення!